Дата народження не визначає, наскільки успішно складеться життя. Принаймні так собі думає молодий хлопець з Дубровиці Олег Дем'янець. Але день, коли він з'явився на світ, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, таки дає привід для роздумів.
Родився ровесником незалежності. Це, як на мою думку, ніяк не вплинуло на те, як я живу зараз. Вчився в Рівненському медичному коледжі на фармацевта. По професії не працюю.
Таким як Олег, першому поколінню людей, народжених в незалежній Україні, складно уявити, що колись розмовляти українською чи демонструвати синьо-жовтий стяг було вкрай небезпечно.
У центрі Квасілова теж поставили прапор, підняли щоглу. Вже вранці йдемо на роботу, там червоно-синій прапор. Їде кран на роботу, я підганяю той кран, залажу, знімаю червоно-синій, вішаю свій. Вечором мене визивають в міліцію, кажуть, що це вже надругательство над державною символікою, на той час це червоно. Ну, смішно це все згадувати, але так ми <laughs> ні на що не зважали.
Предтечею незалежності було створення у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році при Палаці «Хімік» Товариства шанувальників української мови та культури імені Тараса Шевченка. Головував там Василь Червоній. Невдовзі на базі цих гуртків Червоній, а також однодумці-націоналісти Іван Дем'янюк, Микола Поровський та інші засновують Народний рух України за перебудову.
Особливо в Рівному цей рух дуже почав набирати обертів і буквально в вісімдесят дев'ятому році, після того, як вже проведена була установча конференція, ми згуртувалися і в дев'яностому році, вже в дев'яностому році більшість в міській раді не комуністичну. Це було дуже важливо на тодішній момент.
Народний рух готував ґрунт для української незалежності, проводили зустрічі з людьми, розповідали їм про національну ідею, організовували акції, виїжджали на Берестечко і все це на свій страх і ризик.
Опір був надзвичайно сильний. Це комуністи, це всякі сексоти, кагібісти, люди продажні, дивилися там, де сила влади, там були вони.
Незалежність назрівала. Переломним моментом став серпневий путч, коли самопроголошений Ге Ка Че Пе намагався усунути від влади Михайла Горбачова. У Рівному за цими подіями спостерігали здалеку і з острахом.
Мені здається, дуже мало людей вірило, що з цього щось вийде. Навіть коли дев'ятнадцятого Числа серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Ге Ка Че Пе було, то, чесно говорячи, розгубленість була у всіх, в тому числі і в мене, я це не скриваю. І дії почались тільки через пару днів, коли всі побачили, що Ге Ка Че Пе – це фікція, і коли в Росії Єльцин дійсно підняв людей. От тоді вже почались дії і на українській території.
Увечері двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у Києві збираються депутати Верховної Ради. На розгляді парламенту постанова про проголошення незалежності. Одразу після неї вирішальне голосування за акт незалежності.
Я ж був на засіданні Верховної Ради, оскільки виконував обов'язки, був запрошений, біля мене Несенюк Микола якраз сидів. От, і коли е, спочатку перерву об'явили перед голосуванням, ну, зрозуміло чому, тому що комуністу, якщо комуністи не проголосують, то нічого з цього не буде, значить, треба було переконати комуністів, щоб голосували. Каже Несенюк, нічого не буде. Я кажу, Микола, все буде. Та ну не може бути, нічого не буде. І голосують. триста п'ятдесят п'ять за, чотири проти. Ну що, Микола? А як же це так? А як дуже просто, всі бояться. Хоч ніхто не знає, що з цього ще, ще вийде.
В той день всі слідкували з екранів телевізорів за подіями в парламенті, а мітинги та урочистості з нагоди незалежності на Рівненщині розпочались наступного дня.
Відчувалося відро-, дух відродження. Ті, хто були проти України, вже почали е, ховатися, думки свої крити. Ми їх читали, але й добре було, відчуваєш, що ворог якийсь скритний, він любить силу, а сила була вже тоді на нашій стороні.
Великі надії покладали на суверенну Україну, яка так довго йшла до своєї незалежності і отримала її безкровно.
Україна мала бути велика, всеосяжна, мала з твердими границями.
Коли стільки проголосувало, ну думаю, ну все. Це вже згуртувалося, питань не буде ніяких. Будемо йти і відроджувати нашу державу. На жаль, і до сьогоднішнього дня цього немає. Один до лісу, вибачте за слово, а другий до бісу.
На старті молода Україна мала великий потенціал і ресурси, але що з цим багатством робити, керманичі не знали.
Тоді е, Верховна Рада була зовсім інша, тоді ніхто не думав ні про які гроші. Тоді вони дійсно вже вирішували після того, як пройшли вибори, про те, як побудувати державу. Не знали як. Дійсно не знали як. Не було уряду, не було законів, не було нічого. А потім потихеньку прийшли люди, які знали, як собі покласти в кишеню.
Спостерігаючи за провальною політикою нашої влади, одноліток України Олег робить висновок, що він ще й досі не жив у насправді незалежній країні.
Я вважаю, що Україна ще не досягла незалежності, ще вона є залежною від того Союзу, нічого особливо не помінялося.
Ну, надіюсь, в майбутньому вона прийде до того.
Для мене зараз ну, жити краще, як тоді було, я не знаю. Може, ми, ми в своїй свідомості не зовсім змінилися.
Тим більше, що ця агресія, яка вона є на сьогодні, от, тим більше це ем, розчарування суспільства на наших, не наших. Тим більше, що багато людей, які не вірять в державу. І от ми, то, що ви сказали, як Кравчук говорить, маємо, що маємо.
Має бути українська влада, мають тримати український дух і строго до влади мають приходити не торгаші, не продавці сельодки і унітазів, які заповнили всі лавки депутатські в різних рівнів, торгаші, які думають і готові вмерти за свій магазин, бочку з сельодкою, але не за Україну.
І все ж оптимізм – визначальна риса українця. Скільки б не помилялись, не розчаровувались і не боролись, ми навіть без підстав продовжуємо вірити, що усе зміниться і найкраще ще попереду.
Останні два роки то в Україні один безлад, все пішло шкереберть. Але я надіюсь, маю надію, що в Україні вистачить сил народу піднятися, вийти з цього тяжкого положення.
Ірина Михалевич, Дмитро Хитрий, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».